Поліція, он, обиж... он только что ударил женщину.
Геть московських окупантів!
Он только что ударил.
Мужчина, давайте розберемося.
Ну так зах-
Я попросив жінку мене не
Заберіть провокатора звідси.
захищайте права гражданина.
знімати. Мужчина, я попросив її мене не знімати.
Захищайте. Він, він обіжає жінку. Только що ударив жінку.
Два рази. На якому сказав не знімати?
Жінку ударив.
Провокатор, вийди звідси.
Поліція, він угрожає жінку.
Що ви кричите?
Та то, що ви не реагуєте на поліцію.
Спокійно розмовляю.
Руку бери.
Я з вами розмовляю спокійно.
Доки вас тут не було, все було добре.
Ще раз кажу, в чому проблема?
Жінку обідив.
Яку жінку?
О!
Доки вас тут не було, все було добре.
Яка жінка?
А ви провокатори, московські окупанти, вийдіть звідси.
Жінку то
Вас хтось трогав? Відносно вас якісь протиправні дії вчиняли?
Вийдіть звідси, будь ласка.
я замітив.
Відносно вас, кажу, якісь протиправні.
Дивіться,
Поки ні.
Все.
Ну тут люди стоять враждебно
біс якийсь вселився, чи що, я не розумію.
Все. Ще раз кажу.
настроєні. Так ви не реагуєте,
Я вам ще раз
Не можна бити нікого.
обіжаєте.
кажу.
Ви вообще не
А що ви тут
Ви
поліція.
здійснюєте шабаш якийсь?
чуєте?
Ви вообще право не
Ви, вийдіть з свої
Ви мене чуєте?
захищаєте.
храми і йдіть туди.
Я кажу проти вас, протиправні дії вчинені?
Це не ваш храм.
Я вам сказав, що у мене нема протиправ.
Це не ваш храм. Подивіться в реєстрі, чий це храм.
Немає.
Я бачу.
Ви є потерпілим?
Чи ви, чи ви вже не визнаєте закони України?
Я бачу.
Давайте вийдемо.
Пошли.
Ну, але ж в реєстрі то предстоятель, ось отець Василь. Чи ви не визнаєте? Не визнаєте законів України, так? Да? А, а, які, а які ви тоді закони визнаєте?
А вони нічого не визнають. Які закони для них? Для них не- закони не писані.
Так. Подивіться, зайдіть зараз в реєстр Міністерства юстиції і подивіться настоятеля.
Хіба це е, таке, таке поведінка е, вір, церковників?
Це церковне?